Вітаю, дорогі брати і сестри. Дружківка, Донецька область. Сьогодні хотів би зупинитись на питаннях церкви, сім'ї, родини. Що для вас є церква? Що для вас родина? Що для вас сім'я? Біблія з цього приводу зазначає просто дивовижні речі. Таке поєднання, як Дух Святий, образ Ісуса Христа, родина, рідні та близькі для вас люди. Цікаві запитання, чи не так? Хто для вас ближній? Хто, на вашу думку, найближче до Ісуса Христа, Сина Божого і Спасителя нашого? Хто, на вашу думку, ближче до Господа Бога? Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами Ігор Туз з дружнього Донбасу. Хай щастить. Разом до перемоги. Слава Україні!